Тельці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень місяць для вас. 27 квітня у нас відбулося новолуння у вашому знаці. І це новолуння буде впливати до кінця травня на вас, і воно відкриває перед вами нові можливості для самореалізації, для того, аби почати діяти, активно проявляти себе, проявляти свої таланти. Дехто з вас дійсно може піти вивчати щось нове або додавати в свою сферу діяльності щось нове. Дехто з вас займеться творчістю. Зміни можуть відбуватися і в партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Дехто може збільшити свою клієнтську базу, а дехто може знайти партнера для бізнесу. Також, ну, дехто взагалі може змінити роботу. Дехто з вас, знаєте, захоче змінити щось в своїй зовнішності. Тут добре змінювати імідж, стиль. Можливо, дехто з вас буде багато часу дійсно приділяти своїй зовнішності і проводити у косметолога час. Також тут дуже добре займатися творчістю, якимись творчими проектами, реалізовувати їх. Також можуть відбутися зміни у вашому бренду, якщо ви маєте власний бренд або бізнес, ви можете впроваджувати щось нове в нього, почати презентувати себе якось по-іншому. Це гарний період для того, аби зайнятися власним здоров'ям, пройти профілактику, додати фізичної активності, якогось фізичного навантаження. І, ну, кому актуальні теми подорожей, подорожі, навчання, взагалі для вас відкриваються гарні перспективи в цьому місяці. Ну і також, якщо вам потрібно десь відстоювати свою думку, свою позицію, то ви будете активно це робити і проявляти. До 10 травня Меркурій, планета комунікацій, яка відповідає за наше мислення, за переговори, за домовленості, так, за комунікації з іншими людьми, вона буде знаходитися у вашому 12-му секторі. І, знаєте, це коли ви можете трішечки побути наодинці, можливо, захочеться, коли ви будете думати про щось, планувати щось, можливо. Дехто з вас, знаєте, декого з вас може відбутись така певна трансформація, от коли ви захочете побути наодинці зі своїми думками. Також тут можуть бути якісь таємниці, або ви будете розкривати якісь таємниці, або навпаки ви будете щось від когось приховувати. Також можуть випливати тут певні ваші страхи, із якими потрібно буде попрощатися. Ну, ті, хто з вас займається якимись таємними знаннями, психології, езотерика, містика, астрологія, то тут ви активно можете почати це вивчати, досліджувати, читати літературу, дивитися якісь відео. Також може стосуватися вашого здоров'я. Ну і знову ж таки наголошу, що добре десь поїхати на відпочинок, в санаторій, Зайнятися йогою, якимись духовними практиками, відвідувати місця сили. От, розкривати для себе такі якісь подорожі. Ну, також може вказувати до 10 травня такий Меркурій, що ви можете поїхати десь в подорож. От, або вирішувати якісь документальні питання, які стосуються еміграції. З 10 по 26 травня Меркурій переходить в ваш знак. І тут дійсно ви можете багато про що з кимось домовитися, можете проявляти свою комунікабельність, декого дійсно збільшиться клієнтська база, хто працює на себе. Ви зможете заключати любі контракти, договори, домовленості, кому потрібно. От, будь-що продати, купити, так? Любі комунікації, партнерські відносини, оце все у вас буде досить активно просуватися. Ви будете багато спілкуватися, багато домовлятися про щось із іншими людьми. От, ну, також теми самореалізації. Дійсно, може хтось піде щось вивчати і буде читати багато літератури, дивитися відео, онлайн-уроки. От, з 26 травня Меркурій входить в знак Близнюки і буде там знаходитись до 8 червня у вашому другому секторі. І тут уже всі комунікації, всі домовленості будуть пов'язані якось із вашими фінансами. Ви зможете, хто в пошуку роботи, знайти роботу, хто має власний бізнес або продає свої послуги, або виготовляє щось своїми руками, ви зможете добре продати свій товар. От, ну, любого роду переговори будуть гарно проходити. Також тут можлива купівля-продаж чогось. Якщо ви можете в цей період купувати якісь гаджети для роботи, от, ну, взагалі вирішувати якісь фінансово-майнові питання, робити якісь великі покупки, от, можливо, це меблі, ну, тобто любі покупки, може це для себе, для власного якогось, або для свого виробництва. Можливо, ви будете щось купувати для свого виробництва, те, що ви робите, щоб потім продати і отримати за це кошти. От, і тут буде вам легко домовитися з кимось про щось, або найняти якусь людину, що вам буде допомагати. Венера буде знаходитися весь місяць в знаку Овен. 2 числа вона з'єднується з Нептуном і буде діяти цей аспект до 9 травня. І цей аспект також у вас буде, знаєте, Венера в нас планета кохання, планета краси, задоволень, те, що нам подобається, так, планета фінансів. І тут дійсно у вас 12-й сектор включається, це коли ми можемо, знаєте, От дійсно лишитися якось наодинці, або вам захочеться зі своєю другою половинкою побути наодинці, або тут можуть бути якісь зв'язки, таємничі зв'язки. Також 12-й сектор може вказувати на духовний розвиток, духовний пошук, можливо, пошук своєї людини, другої половинки, або ви будете з кимось розмовляти по душам. Також це може бути дійсно якась подорож, дорога з вашою половинкою десь далеко. От. Дуже добре їздити відпочивати. Взагалі це сектор, який здійснює наші бажання, відкриває перед нами нові можливості, нові горизонти по фінансовій сфері і по сфері любовній. От, тому користуйтеся цими шансами. І ну, тут дійсно вам дуже добре проходити і профілактику здоров'я, вкладатися там в якісь процедури, можливо, на масажі ходити, ну так, щоб вам це дало якесь розслаблення. Дехто в цей період може дійсно купувати якісь курси з якихось там астрології, психології, або звертатися до таких спеціалістів. Марс буде знаходитися весь місяць в Леві, і цей Марс відкриває для вас питання по четвертому сектору. Тобто ви будете активно вирішувати якісь питання сімейні, питання, можливо, сім'ї, батьків, дітей, або вирішувати питання нерухомості, купівля-продаж нерухомості, оренда якогось приміщення, переїзди, ремонти, купівля меблів в дім або якоїсь техніки, яка вам буде, ну, більш допомагати. Тобто все те, що стосується вашої сім'ї, нерухомості, тут всі ці питання будуть виходити у вас на така буде дуже, дуже сильна активність по цим питанням. 4 травня Плутон до 14 жовтня переходить в ретроградний рух. І це буде стосуватися вашого 10-го сектору, сектору вашої кар'єри, вашої репутації, вашого соціального статусу. І тут можуть відбуватися зміни якісь у вашій роботі, кар'єрі, вашій репутації, вашому соціальному статусі, одруження, розлучення, вихід на пенсію, народження дитини, все те, що стосується офіційного, або офіційне оформлення документів. Можливо, ви будете повертатися до оформлення якихось офіційних документів. От, якщо у вас є власний бізнес, то це питання будуть пов'язані з бізнесом, і ви будете повертатися до якихось незавершених, незакритих питань в цьому плані. 12 травня у нас відбувається повнолуння в знаку Скорпіон, 22 градусі, для вас це сьомий сектор. Це сектор завершення, можливо, по партнерським відносинам. Знову ж таки, питання партнерських відносин, як особистих, так і ділових, всіх контактів з іншими людьми виходить у вас на перший план. Це може бути стосуватися особистого життя, можуть завершуватися якісь стосунки в декого з вас, в декого навпаки розпочинатися, в декого можуть бути розриви з бізнес-партнером, Або навпаки, у вас може бути якась багато комунікації з вашими клієнтами. Також тут може бути адвокатська справа, можливо, заключення якихось договорів, або навпаки, розірвання з кимось якихось договорів. Тим більше, що Меркурій і Плутон будуть робити цього дня квадратуру. Ваш перший і 10-й сектор, це безпосередньо може зачепити вас. Тобто можуть бути якісь неприємні розмови з кимось стосовно роботи, кар'єри або вашої репутації і соціального статусу. Тому будьте уважні в цей період. 17 числа в нас сонечко з'єднується з Ураном у вашому 10-му секторі. І сонце – це проявлення наше, це ми, а Уран – це різкі неочікувані зміни, події, це інші люди взагалі. І тут ви різко можете захотіти щось змінити у своїй роботі, кар'єрі. Хтось захоче звільнитися, піти на іншу роботу. Хтось неочікувано захоче щось змінити взагалі, в кого є власний бізнес в своєму бізнесі, в кого там активне соціальне життя, якось з кимось перестати комунікувати, можливо, або навпаки будуть нові якісь знайомства, так? Хтось може в свою роботу привнести щось нове, нові гаджети, якісь нові технології по Урану ми можемо додавати. Так, це все соціальна сфера, це, можливо, хтось буде розширюватися в соціальних мережах якось. 20 числа сонечко переходить в знак Близнюки, і 27 травня там же відбувається новолуння в знаку Близнюків в шостому йому градусі. І знову ж таки другий сектор. Багато якихось комунікацій, багато розмов, спілкування, нових знайомств у вас буде відбуватися в цей період, але все це буде покращувати ваш фінансовий стан. Це все, можливо, дехто дійсно буде купувати багато якоїсь техніки або меблі кудись. Можливо, теми, пов'язані з автотранспортом, теж можуть підніматися у вас, купівля, продаж. От. Ну, багато спілкування, багато, можливо, нових знайомств, можливо, ви будете купувати якісь курси, десь проходити. Ну, це може стосуватися і теми автотранспорту, і фінансово-майнових ваших питань. Тут дуже добре проаналізувати ваші доходи та витрати, подивитися, що у вас робиться в гаманці. От, дуже добре інвестувати у власний бізнес, якщо у вас є, або на речі, які допоможуть вам виготовляти свої продукти. От, і дійсно краще відкладати трішечки на потім фінансів, щоб, ну, у вас були якісь запаси. Також, знаєте, тут може захотітися вам змінити свої якісь харчові вподобання. Можливо, ви почнете харчуватися якось інакше. От, також це буде стосуватися вашого енергетичного тонусу, так?
Дуже добре зайнятися фізичними вправами, в кого здоров'я дозволяє. 22 травня у нас Венера і Марс з'єднуються, стають в тригоні. Це дуже гарний аспект між чоловіками і жінками, так, для бізнесу дуже гарний аспект. І 12 і 4 сектори у вас включаються, тобто якісь питання, які ви не оголошуєте, або робота, можливо, вам доведеться працювати з дому, можливо, ви будете робити якийсь проект, може бути, от, який вам згодом принесе фінанси, знову ж таки. У вас включається тема 12-4, в декого дійсно можуть бути переїзди. От. 25 числа у нас Сатурн переходить в знак Овен у ваш 12-й сектор. І тут Сатурн в гарних аспектах може дати багато роботи, можливо, навіть зв'язки з іноземцями, якісь далекі подорожі, але якщо він проходить у вас мінусів в натальній карті, тобто йде під негативними аспектами, може дати якесь захворювання, яке вам доведеться лікувати, або проходити певні обстеження. Сатурн може дати затримки по робочим якимось питанням і поставити якісь обмеження. Тобто все буде просуватися не так швидко, як планувалося. Але в плюсі Сатурн, якщо розглядати, то він дасть навпаки багато роботи і дуже хороший можна отримати прибуток. От. Ну тут, знаєте, сектор більш такий закритий, коли ми прощаємося з минулим, коли ми дійсно щось дороблюємо, перероблюємо, але ми це не оголошуємо на весь загал, на публіку, так би сказати. От, дійсно, може, хтось із вас буде працювати чи звертатися до психологів, езотериків, астрологів. От. Ну і так, 27 числа у нас Меркурій стає в тригон до Плутона. Тобто в нас виходить, що на повнолуння в нас іде негативний аспект Меркурія і Плутона, а на новолуння у нас іде дуже гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном. І це ваш другий, 10-й сектор. Якщо у вас всередині місяця щось не виходило, то в кінці місяця обов'язково піде і вийде. Тому що включається знову ж таки теми якихось переговорів, домовленостей стосовно якихось фінансів, фінансово-майнових питань, от, і сфери вашої кар'єри, вашої роботи і вашого соціального статусу. Тому успіхів вам у травні місяці.